Усім миру Божого. Ісус сказав до одного із своїх учнів: «І я кажу тобі, що ти Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її». Апостол Петро був Божим помазаником, він був очевидцем Бога у плоті, одним із тих, хто був з Ісусом з самого початку і бачив усі Його діла і чуда. І він у своїх посланнях залишив нам головні речі, які нам потрібні для спасіння, а саме показав на те, що ми спасені Божою благодаттю, яка дається для вибраних. Щоб нам стати із покликаних вибраними, нам потрібно народитися згори від Бога, бути живим камінням в будівництві храму Божого, взяти свій хрест і йти за Ісусом, а також мати совість, яка дається від слухання Слова Божого, жити по духу, по волі Божій і мати в своєму житті пастора, бути йому покірним, і тоді прийде спасіння від самого Бога, а це і є Божа благодать. Амінь.